З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть про найбільший збіг в історії. У 1938 році з вікна четвертого поверху випала дитина і впала на Джозефа Фіглока, який підмітав вулицю. Обидва зазнали травм, але залишилися живі. Приблизно через рік та сама дитина випала з того ж вікна, і її зловив Джозеф Фіглок. Одні назвуть це збігом, інші – поганим наглядом за дитиною. У 1918 році чоловіка на ім'я Уолтер Саммерфорд вдарило блискавкою. Через 6 років, у 1924 році, блискавка потрапила в нього ще раз. Ще через 6 років, у 1930 році, в нього знову вдарила блискавка. І вгадайте, що після цього сталося? Він помер у 1932 році. А через 4 роки після його смерті, тобто через 6 років після останнього разу, блискавка потрапила до його надгробної плити. Під час Першої світової війни німецький корабель спробував прорвати британську блокаду, замаскувавшись під британське судно. Але першим кораблем, що трапився їм на шляху, виявився той самий корабель, під який вони замаскувалися. У 1858 році чоловік на ім'я Роберт Феллон був застрелений під час гри в покер за шахрайство. Він виграв $600, які тепер вважалися нещасливими, тож ніхто не хотів забирати їх собі. Гроші віддали новому гравцю, який сів на місце Феллона. На той час, як прибули поліцейські, той гравець піднявся з 600 до 2200 доларів. Копи зажадали, що ті $600 потрібно передати найближчим родичам убитого. І виявилося, що його син був той новий гравець, який вже 7 років не бачив свого батька. У 1883 році, коли Генрі Зінгленд вирішив покинути свою дружину, вона настільки збожеволіла від горя, що наклала на себе руки. Намагаючись помститися за смерть своєї сестри, її брат вистрелив Зінгленду в голову, після чого теж наклав на себе руки. Але він так і не дізнався, що куля тільки зачепила Генрі і встромилася в дерево, що стояло неподалік. Через 20 років Зінгленд захотів прибрати дерево зі свого двору. Він обв'язав його вибухівкою і запалив гніт. Після вибуху Генрі не тільки знищив дерево, а й звільнив кулю 20-річної давнини, яка пролетіла через весь двір і потрапила просто в голову Генрі, миттєво його вбивши. В Огайо була пара близнюків, розлучених при народженні, життя яких склалося досить схоже. Ось список подібностей. Обох прийомних назвали Джин. Обидва пройшли програму підготовки працівників правоохоронних органів. В обох була дружина на ім'я Лінда. Обидва були хороші в технічному кресленні та теслярському ремеслі. Перший назвав свою дитину Джеймс Аллан, а другий – Джеймс Аллан. Обидва пішли від Лінд до жінок на ім'я Бетті. В обох були собаки на прізвисько Той.
Розповідь Моргана Робертсона, опублікована в 1898 році, про гігантський розкішний пасажирський лайнер, який під час перетину Північної Атлантики зіткнувся з айсбергом і затонув, через що загинула жахлива кількість людей. Вважалося, що ймовірність того, що корабель потоне, практично нульова, тому на ньому не було достатньої кількості рятувальних шлюпок для пасажирів і команди, а корабель називався «Титан». Погугліть, якщо не вірите. Таксі з пасажиром насмерть збило чоловіка на мотоциклі. Через рік той же водій таксі з тим же пасажиром у машині на тій же вулиці збив той же мотоцикл. Мотоциклист загинув, і він виявився братом убитого на рік раніше чоловіка. Це сталося на Бермудах. Джерело. Я мешканець Бермуд. Прочитав на Кракет і вирішив пошукати більше інформації. Зважаючи на все, там був його брат-близнюк, що робить цей збіг ще більш дивним. Марк Твен народився 1835 року, в день, коли поряд із землею пролітала комета Галея, а він помер у той день, коли вона з'явилася наступного разу, у 1910 році, і він передбачив, що його смерть збігатиметься з появою комети. Я прийшов у цей світ разом із кометою Галея у 1835 році. Вона знову з'явиться у 1910 році, і я очікую, що піду разом із нею. Якщо я не зникну разом із кометою, це буде найбільшим розчаруванням у моєму житті. Бог, напевно, вирішив, ось два химерні незрозумілі явища. Вони разом виникли, нехай разом і зникнуть. Інтернетом гуляє відео під назвою «Найдивніший збіг з тих, про які є записи». У ньому розповідається про корабель, який 5 грудня 1664-го затонув у протоці Мінай біля берегів Уельсу. Ніхто із 81 пасажира не вижив, крім одного. Його звали Хью Вільямс. Потім, 5 грудня 1785 року в цій протоці затонуло інше судно з пасажирами на борту. Єдина людина, що вижила, на ім'я Хью Вільямс. 1820 року, 5 грудня, в протоці Мінай затонув третій корабель. Усі 25 людей на борту загинули, крім, як ви вже здогадалися, людини на ім'я Хью Вільямс. 1958 року команда Detroit Lions обміняла Бобі Лейна. Після цього він прокляв левів, сказавши, що впродовж 50 років їм не світить перемоги. Мало того, що наступні 50 років леви закінчували сезон з найгіршим відсотком перемог у НФЛ і ніколи не проходили в чемпіонат, так у 2008 році, рівно через 50 років, вони стали першою командою в історії НФЛ, який завершив сезон з рахунком 0-16. Вони залишилися без жодної перемоги.
Був такий телесеріал «Самотні стрілки», комедійний спін-офф секретних матеріалів, що довго не прожив. Так ось у ньому в пілотній серії сюжет був присвячений змові, метою якої було зіткнення комерційного авіалайнера з вежами-близнюками, як сфабрикований напад під чужим прапором. Серіал вийшов в ефір у березні 2001 року. Влітку, перед п'ятим класом, ми з родиною переїхали на захід до іншого міста. Зрозуміло, мені було сумно розлучатися з усіма своїми друзями, але при цьому я був дуже радий звалити подалі від пацана, який мене гнобив. Його звали Джеф, він був тим ще лузером. У свій перший день у новій школі вчителька представила класу двох нових учнів. Це були я та мій кривдник Джеф. Ми обидва переїхали з того самого маленького містечка до того самого маленького міста Британської Колумбії. Ось збіг, правда? А розкажіть ви про найбільший збіг у вашому житті. А з вами був Смугастий Джміль. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.